Масований удар по Р Ф. Вибухає Москва, підірвано військові заводи, електростанції, палає на вулицях. Омріяний нами заклик жителів столиці Р Ф просять шукати укриття і готуватися до посилення обстрілів. Нарешті став реальністю. Прийшла страшна відповідь за злочини, скоєні в Україні. І кожен москвич тепер відчує, як це бути учасником так званої С В О без С М С та реєстрації. Ми вітаємо всіх глядачів, поставте вподобайку та підпишіться, щоб не пропустити жодних актуальних новин, які ми вже розпочинаємо вам розказувати. Масштабний обстріл Р Ф і навіть, уявіть собі, Москви вдарили по столиці світового зла цього разу. А шороху це не було немалого. За словами мера Москви Собяніна, відбувався потужний наліт на місто. Один із ударів в районі московського Н П З. Крім цього, на камеру потрапив момент атаки в Раменському міському окрузі Московської області. Це може мати страшні наслідки, але давайте по порядку. Відбулася успішна атака на нафтопереробний завод у Москві. Як свідчать відео, оприлюднені очевидцями у соцмережах, сталися вибухи Н П З в районі рашистської столиці, який має назву Капотня. Ролик чітко демонструє приліт і гучний вибух на підприємстві. Нині жителі Москви діляться кадрами факелу, що горить на Н П З в Капотні. За даними РосЗМІ, після атаки на московському нафтопереробному заводі в Капотні сталася пожежа. Крім того, як пишуть пропагандисти, один безпілотник нібито у результаті падіння пошкодив окреме технічне приміщення московського Н П З, і там все палає. Зазначимо, що московське Н П З – це нафтопереробне підприємство нафтової компанії «Газпромнефть», яке працює з тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Працював ще при Сталіні, а дісталися до нього тільки зараз. Загалом же рашистів атака на столиці Р Ф вразила не на жарт. Скоріш за все, саме через це у московському аеропорті Внуково запровадили тимчасові обмеження на виліт і посадку літаків. Окупанти заявили про атаку України щонайменше в п'ятнадцяти областях Арафії. Міноборони країни-нападника Арафії заявляє, що над територією рашистів було зафіксовано сто п'ятдесят вісім дронів. Водночас пабліки показують численні відео успішних ударів дронів по території Р Ф. І такого масштабу дронів не було навіть під час обстрілу рашистами України. Тоді називали число в районі сотні безпілотників Р Ф. Безпілотники атакували Конаківську ГРЕС в Тверській області. На місці удару спалахнула масштабна пожежа. Про атаку безпілотників заявив і губернатор Брянщини. Він заявив, що нібито рашистське П П О відбиває спробу масованої атаки з застосуванням безпілотників по території області. Протягом години силами П П О Міноборони Р Ф виявлено понад десять безпілотних літальних апаратів літакового типу, каже Богомаз. До речі, гучно було і в рашистському місті Клинці, що орієнтовно за сто шістдесят кілометрів від Брянська та всього за шістдесят кілометрів від кордону з Чернігівською областю України. Там дислокувався мотострілецький полк Р Ф.
Також рашисти спостерігали проліт дронів в Липецькій області. Зокрема, і в Грязинському районі, Липецькому та Становлянському міських округах. Рашистам писали про одну із наймасовіших атак Б П Л А на регіон. А згодом губернатор Воронезької області Гусєв заявив, що чергові сили П П О та засоби РЕБ зафіксували понад десять безпілотних літальних апаратів. Також про приліт безпілотників писали і в Рязанській області, в Білгородській області Р Ф заявили про фіксацію декількох цілей на підльоті до міста. Там нібито влучань та трьохсотих немає, пошкоджені вікна, деякі будинки та машини. Варто зазначити, що в Білгородській області Р Ф продовжують досить таки регулярно скаржитися на атаки українських дронів. Минулого разу від них нібито затрьохсотились двоє рашистів, зокрема один із місцевих чиновників. Про це заявив губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков. А за його словами, Б П Л А атакував автомобіль чиновника, внаслідок чого він потрапив до лікарні. За версією Гладкова, від атаки Б П Л А затрьохсотився голова Малиновського сільського поселення Ігор Старцев. Він зазначає, губернатор вирушив в село Петрівка подивитися на нього, цитую, після скидів вибухових пристроїв із безпілотника. У дорозі, запевняє Гладков, автомобіль Старцева атакував безпілотник. Далі цитую, голова Малинівського сільського поселення Старцев Ігор Юрійович, який виїхав на обстеження села Петрівка після скидів вибухових пристроїв із безпілотника, сам зазнав атаки F P V-дрона. Безпілотник завдав удару у бічну частину його автомобіля. Бійці самооборони і дільничний уповноважений передали його до міської лікарні номер два міста Білгорода. Так зазначено у повідомленні Гладкова. Ну а протягом останніх кількох місяців Україна нарощувала свої далекобійні удари по Р Ф, запускаючи десятки безпілотників одночасно по стратегічних цілях кілька разів на тиждень. Серед цих цілей бази В П С, склади нафти та боєприпасів, командні центри. Так, до прикладу, раніше стало відомо про те, що українські сили оборони завдали удару по рашистському аеродрому Морозовськ, розташованому за двісті шістдесят п'ять кілометрів від лінії фронту. За даними Генштабу, на летовище сталося влучання у склади з боєприпасами, де, зокрема, зберігали керовані авіабомби. В районі летовища оголосили режим надзвичайної ситуації. До атаки причетні Служба безпеки України, ГУР Міноборони України та Зе Ес У. Пізніше ГУР уточнили, що під час удару по аеродрому знищено Су тридцять чотири та склад боєкомплекту ворога. Також ще два рашистські літаки такого самого типу, ймовірно, пошкоджено уламками поруч із бортами, зафіксовано вирви від вибухів. Також повністю знищено ворожий склад авіаозброєння від вторинної детонації рашистських боєприпасів на території аеродрому та довкола нього видно великі площі випаленої землі. Ну а згодом відбувся вибух складу із боєприпасами на місцевому аеродромі в рашистському Липецьку, де базувалися Су та Міги. Тоді місцевий губернатор Артамонов заявив про детонацію вибухонебезпечних об'єктів. За даними Генштабу, на летовищі українськими силами було уражено склади з керованими авіабомбами та ще низку інших об'єктів в районі аеродрому. Унаслідок атаки було зафіксовано декілька джерел загоряння. Також виникла сильна пожежа та спостерігалися Багаторазова детонація. Здетонували склади, на яких зберігалося понад сімсот керованих авіабомб, а вже незабаром українські дрони завдали удару в районі аеродрому В К С Чкаловський. Рашисти заявили, що дрони атакували підмосковне Щолкове, но згодом далекобійні українські дрони здійснили найбільшу за всю історію війни атаку на рашистські військові аеродроми. Уражень зазнали летовища Борисоглєбськ, Балтимор, Халіно і Саваслейка. У Генштабі Зе Ес У уточнили, що основними об'єктами ураження були склади паливно-мастильних матеріалів та авіаційних засобів ураження. До роботи причетні всі структури Сил оборони. Супутникові фото показують, що під час атаки по військовому аеродрому Борисоглєбськ в Воронезькій області Р Ф уражень зазнала північно-західна частина летовища, де, за словами авіаексперта Анатолія Храпчинського, була розташована технічно-експлуатаційна частина, зокрема зруйновані кілька ангарів, в яких, ймовірно, проводили ремонтно-технічні роботи та обслуговування літаків. Відомо, що на аеродромі Борисоглєбськ базуються літаки Су двадцять п'ять, Су тридцять, Су тридцять чотири та Су тридцять п'ять В П С Р Ф. Українське виробництво дронів щодня зростає і пріоритет Б П Л А дальнього радіусу дії. Компанії винаходять все нові моделі пташок або модернізують ті, які є. Їхня дальність різна від тисячі, тисячі двохсот, тисячі триста до трьох тисяч кілометрів. При цьому офіційно Україна з цього приводу заяв не робила. Але так чи інакше, українські джерела для видання The Economist повідомляли, що в Україні вже є безпілотники, які здатні подолати дистанцію в три тисячі кілометрів і вражати цілі глибоко на території Р Ф. Ці безпілотники можуть долетіти до Сибіру. В матеріалі зазначається, що шість українських компаній виробляють дрони з дальністю тисячі кілометрів, а найкраща з нових моделей має дальність польоту три тисячі кілометрів. Нагадаємо, що нещодавно генеральний директор Укроборонпрому Герман Сметанін з цього приводу зазначив, що Україна стала нелінійною та інноваційною в виробництві дронів. Ерефія має величезні ресурси та надпотужну промисловість, тому сліпо копіювати її підхід не має жодного сенсу. Ми змушені бути більш гнучкими та винахідливими. Свого часу Давид зрозумів, що боротися із Голіафом методами самого ж Голіафа хибна ідея. У підсумку він обрав ту зброю, яка могла принести перемогу, та вміло застосував її, сказав Сметанін. Ну а що ви думаєте з цього приводу? Пишіть під відео в коментарях. Дякуємо, що додивилися, і слава Україні!